Всім привіт! Сьогодні я продовжую свої мовні дослідження і під лупою слово spremere, яке означає вичавлювати. Мені завжди цікаво, як від одного слова народжується ціла родина з новими значеннями, відтінками і навіть емоціями. Тож сьогодні подивимося, як spremere і його родичі живуть у італійській мові. Нагадую, це не урок, це просто мій спосіб вчитися. Шукаю, порівнюю, дивуюсь і ділюсь. Якщо вам теж цікавий такий спосіб вивчення італійської мови, залишайтесь зі мною. Spremere – дієслово, означає вичавлювати, тиснути, видавлювати. Подивимось у реченні. Spremo il limone per fare una limonata. Я вичавлюю лимон, щоб зробити лимонад. Spremuta – іменник. Так називають сік, який вичавили. Зазвичай свіжо вичавлений сік. Mi piace la spremuta d'arancia al mattino. Мені подобається свіжовичавлений апельсиновий сік вранці. Spremersi – зворотня форма дієслова. Означає викладатися на повну, буквально вичавлювати себе. Mi sono spremuto per finire il progetto in tempo. Я виклався на повну, щоб закінчити проєкт вчасно. Spremuto o spremuta – вичавлений або вичавлена. Це вже прикметник. Un'arancia spremuta non ha più succo. Вичавлений апельсин більше не має соку. Spremitore o spremitrice – соковижималка або той, хто вичавлює. Uso lo spremitore elettrico per fare il succo. Я користуюся електричною соковижималкою, щоб зробити сік. Spremitura – акт вичавлювання, процес віджимання, часто у виробництві олії або у виноробстві. La spremitura delle olive avviene in ottobre. Вичавлювання олив відбувається у жовтні. Spremibile – те, що можна вичавити. Il tubetto è facilmente spremibile. Тюбик легко вичавлюється. Spremitoio – пристрій для вичавлювання. Технічний термін. Nell'antichità si usava uno spremitoio per l'olio. У давнину використовували прес для олії. А тепер переходимо до родини дієслів із premere, тобто слів, утворених за допомогою префіксів. Базове слово premere – тиснути, натискати, а додані префікси надають нових відтінків значення. Давайте подивимось. Premere – тиснути, натискати.
Подивимось, як вони виглядають у словосполученнях і в реченні. Premere un tasto – натиснути клавішу. Premere il grilletto – натиснути курок. Premere il bottone – натиснути кнопку. І речення. Premi il pulsante rosso – натисни червону кнопку. Далі підуть дієслова, в котрих в корені prem е змінюється на і. Opprimere – пригнічувати, утискати, емоційно чи соціально. Opprimere il popolo – утискати народ. Opprimere i deboli – тиснути на слабких. Sentirsi oppresso – почуватися пригніченим. La paura lo opprimeva – страх його пригнічував. Comprimere – стискати, ущільнювати, зменшувати об'єм. Comprimere i dati – стискати дані. Compressione file – стиснений файл. Aria compressa – стиснене повітря. І речення. Il gas si comprime facilmente. Газ легко стискається. До речі, слово пігулка італійською una compressa. Ком разом, premere тиснути, тобто щось стиснути разом. Звідси compressa – пігулка, порошок, стиснений в пігулку. Compressione, depressione, espressione – всі мають спільне походження. Наступне дієслово deprimere – пригнічувати, засмучувати. Sentirsi depresso – почуватися пригніченим. Una notizia deprimente – гнітюча новина. Deprimere il morale – деморалізувати. La pioggia continua mi deprime. Безперервний дощ мене пригнічує. Reprimere – стримувати, придушувати. Reprimere un'emozione – придушувати емоцію. Reprimere una protesta – придушувати протест. Repressione politica – політичне придушення. Reprimere la rabbia non è sempre facile. Стримати гнів не завжди легко. Esprimere – висловлювати. Префікс «es», як і «ex», означає назовні, тобто висловити, вичавити з себе назовні. Esprimere un desiderio – загадати бажання. Esprimere gratitudine – висловити вдячність. Libertà è espressione – свобода вираження.
Vorrei esprimere la mia opinione. Хотів би висловити свою думку. Imprimere – втискати, вкарбовувати, залишати слід. Imprimere un segno – залишити відбиток, слід. Imprimere forza – прикласти силу. Imprimere nella memoria – закарбувати в пам'яті. Il sigillo è impresso nella cera – печатка втиснута у віск. Sopprimere – скасовувати, ліквідувати. Sopprimere un diritto – скасувати право. Sopprimere una rivolta – придушити повстання. Sopprimere un animale – умертвити тварину. І речення. Hanno soppresso il vecchio corso di latino. Вони скасували старий курс латини. Еспресо, компресо, депресо, імпресо – форми минулого дієприкметника, які теж стали або прикметниками, або іменниками. Кафе еспресо – вичавлений або під тиском. File compresso – стислий файл. Uomo depresso – пригнічена людина. Segno impresso – відбиток. Значення дієслів, утворених за допомогою префіксів, легко розуміти, коли попрацювати трохи з префіксами. В одному з моїх відео є матеріал саме про основні префікси і яке значення вони надають слову. Пошукайте і до зустрічі!